Брутальний футбол без брутального. Друзі, на чиїй стороні ви? На стороні Василя Максиміва чи засновника та керівника брутального футболу Северина Стецюка, друзі? Хто не знає, то декілька днів назад Василь Максимів повідомив, що він іде з команди Січ Добряни та взагалі з проекту «Не футболіст», на якому він залишався тільки, вже не працюючи деякий час на брутальному футболі. Сьогодні Северин Стецюк виклав ось таку історію. Бачите, тут він виклав свою душу, всю біль ту, яку йому наніс Василь Максимів протягом 10 років спільної співпраці. Це було таке дуже цікаво почитати. Я вам зараз посилання лишаю на весь цей текст внизу під цим відео, тому обов'язково перечитайте, пізнайте іншу сторону розпаду Василя Максиміва і брутального футболу. Друзі, в коментарях обов'язково напишіть все ж таки, на чиїй стороні ви після прочитаного. Після прочитаного, це дуже важливо. Чи ви на стороні Василя Брутального, чи ви на стороні брутального футболу і їхнього засновника. Бажаємо успіху як Васі, так і Северину в тому знайти свій якийсь новий проект, розпочати медійну історію в українському футболі. В команді брутального футболу продовжувати знімати серіали, радувати вболівальників та вести телеграм-канал, який дуже інформативний та цікавий. До зустрічі, друзі, в коментарях.